Вельмишановні наші жіночки,
Шановні наші студентки, шановні працівники, шановні викладачі, професори гарної чарівної статі жіночої.
Дорогі друзі, в нашому надзвичайно напруженому, буремному виробничому житті все ж таки свято є тою прогалиною, яка надає можливість нам розслабитися, подумати про світле, продумати про високе. На мій погляд, особливе місце займає свято восьме березня, свято, присвячене найкращій частині нашого людства, нашим дорогим жінкам.
жінка, як і весна, несе у світ особливу і велику місію природи. Це любов, життя, ніжність і турботу, натхнення і неповторність.
Саме з жінки починається кожна людина. Саме жінка надихає кожного чоловіка на найбільші звершення.
Завжди жінка буде приносити радість, задоволення, завжди буде опорою в суспільстві, завжди буде опорою вдома, завжди буде виховувати дітей, завжди буде мати ці е, невидимі впливи і на оточуючих чоловіків, і на оточуючих дітей, і на оточуюче суспільство. І тому бажаю, щоб так воно й було далі.
Дозвольте привітати вас з прекрасним жіночим святом, святом весни.
Хочеться вас привітати і побажати вам.
Найдорожчим нашим мамам, жінкам, дівчаткам бажаю всього-всього найкращого на протязі цілого року. Хай кожен день принесе вам радість, любов, всього-всього вам найкращого.
Щоб ви завжди були здорові, щоб ви завжди були кохані, щоб ви завжди були уквітчені, як ви на те заслуговуєте.
З наступаючим святом весни! Бажаю щастя, благополуччя, більше усмішок і квітів. І хай наступаюча весна принесе вам тільки радість, задоволення та здійснення ваших мрій.
Я хочу побажати вам гарної жіночої долі, щоб вас завжди покривало міцне чоловіче крило. І в переддень цих весняних свят хочу зичити вам ніжних духмяних квітів. І ви заслуговуєте не тільки на єдине, як вважалося, свято весни восьмого березня. Я вам бажаю, щоб кожен день у вас було це свято, а чоловіки, які поруч з вами, завжди вам його дарували.
Це свято хочу побажати нашим чарівним жінкам, викладачам, подальшого натхнення, краси і задоволення від їхньої праці, дівчат, студенток медичного університету бути завжди красивими і чарівними, наснаги, краси і загадковості, яка іноді зводить з розуму деяких чоловіків.
Хочеться вас привітати і побажати вам відчувати себе і, і такими шанованими жіночками, дівчатами цілий рік, а не тільки ті певні дні. Бажаю вам е, такої виконання найчарівнішої місії, це місії коханої людини, місії е, дівчинки, жінки, яка чекає дитину. І, напевно, найбільш поважної місії – це матері, бабусі. І це, напевно, основне, на чому стоїть світ. Це народження дітей, це місія материнства і місія бути любимою і коханою.
Я хочу побажати всім бути гарними, бути красивими, бути коханими, бути реалізованими в своєму житті, щоб всі ваші жіночі, щоб всі ваші дівочі мрії збувалися, а ми, чоловіки, по крайній мірі, хоча б в цей святковий день, будемо намагатися створити вам найбільш комфортні умови, щоб ви дійсно по-справжньому відчували своє жіноче свято. Зі святом вас, дорогі дівчата, дорогі жінки!
Хочеться сказати, щоб ви всі були щасливими. Це найважливіше. Знаємо всі таке прислів'я: не родись красивою, а родись щасливою. А я бажаю, щоб всі були і щасливими, і красивими. І щоб ви відчували до себе любов оточуючих, любов сім'ї, чоловіків, дітей. Це е, буде завжди рушійним тим моментом, який буде надихати вас на повсякденні кроки, в ті чи інші справи. І я думаю, що до мене приєднуються всі чоловіки, всі хлопці, самих найменших, які навіть є вдома, які є, може, віком один, два, три роки. І вони всі з задоволенням згадують маму, сестричку і всю прекрасну половину е, нашого суспільства. Так що ще раз святом весни, нехай вам щастить. І ще раз саме основне, будьте щасливими, щоб з вами завжди було оце жіноче щастя, яке буде завжди вас підтримувати. І сподіваюся, що оточуючі і українці, і суспільство, і чоловіки будуть теж до того долучатись, будуть робити все максимально можливе, щоб так було. Ще раз святом весни вас!